Вони знайомі вже 20 років, і раптом пролунав той самий тривожний дзвінок. Микола В'юк важко поранений, він у лікарні і залишився без ніг. Андрій Чобіт практично щодня відвідував друга та слухав його розповіді про війну. І кожен раз дивувався тому, як можна пережити стільки жахів та залишитися таким сильним оптимістом.
Розповів таку цікаву історію про останній бій його, в якому він полонив 10 росіян в бою. В тому бою він був важко поранений, і ті наслідки він втратив обидві кінцівки ніг.
Усе почалося з ідеї репортажу. Андрій записав на телефон спогади Миколи, але боєць був проти публікації. Тоді його друг вперше в житті сів писати. Спершу це був невеличкий нарис про дитинство В'юка, веселий та саркастичний, спеціально, аби розрадити товариша у важкий час.
Така ідея в мене визріла, що напишу я невеличку йому таку підтримку про його дитинство. І Миколі це сподобалось. Він каже: о, круто. Я вирішив продовжити далі. Коли ми навіть вже дійшли до цього розділу, до самого такого кульмінаційного, я кажу так: Микола, ти ж розумієш, я ж напишу все, все в деталях. Ну, опишу все. Він каже: ну добре, нема проблем.
Оповідь за оповіддю і так народилося 28 розділів про життя Миколи В'юка. Першими читачами були дружина автора та сам герой зі своєю коханою Мар'яною. Жінка пригадує, що чекала нового нарису немов дитина, а коли разом з чоловіком читала, то приховати емоції вже не могла.
Я зразу на великих надій не покладала. Тобто, ну, хочуть, хай пишуть, але коли я побачила очі мого чоловіка, коли я побачила, як він загорівся і з яким бажанням він чекав кожен розділ, і ми почали разом читати, дійсно, воно читалося на ура, воно читалося дуже легко, і ми дійсно чекали, як вихід нової серії серіалу. Були розділи, в яких хотілося і плакати, і сміятися, були розділи, які плакала, і я не могла його дочитати до кінця. Ця книга, вона дуже унікальна. Вона для мене, я казала, для мене це вона важка книга, важка як морально, так і психологічно, того що коли ми читаємо кожне речення, кожне слово, я під тим реченням бачу ту історію, яку ми пройшли.
Що воно переросте так серйозно, то якось ніхто того не очікував. Не Андрій сам навіть того не очікував, що воно так вийде. Там багато цікавого такого є. Напевно, що про народження сина, там, де оцей розділ такий він цікавий був, смішний трохи. Там все на реальних подіях, там нічого видуманого немає. Там тільки змінені назви населених пунктів і імена.
Саме тоді рідні Андрія Чобіта і вирішили, що усі 28 розділів треба об'єднати в книгу. І почали працювати над проєктом «Сержант В'юн» без перебільшення усією сім'єю. Адже участь у її створенні взяв навіть син-школяр автора.
Верстка, друк, обкладинку робив наш син Остап.
Який є, він ще вчиться в школі, але вже дуже гарно займається дизайном. Тато Андрія говорив, редактор Наталка Чобіт, художні обкладинка Остап Чобіт, автор Андрій Чобіт каже, так буде негарно, але насправді так сталося, так і є.
Від першого нарису до готової книги минуло лише півроку, і Андрій зізнається, що писав її одним подихом. Каже, для нього це не лише історія друга, його герой став збірним образом усієї України. Презентація сержанта В'юна стала справжнім фурором. Кожне слово книги – це реальний спогад людини, яка була на нулі і вижила. Військові подарували головному герою прапор, підписаний Залужним, а від самого проєкту в захваті, адже впевнені, що це історія, яку ми зберегли для майбутніх поколінь.
Автор написав зі слів тої людини, яка безпосередньо була в пеклі війни і безпосередньо відчувала все на собі. Важливо, тому що я говорю, кожне покоління, молодь, вони повинні знати, розуміти і шанувати подвиги героїв, воїнів, тепер сучасності, воїнів сучасності.
Книгу «Сержант В'юн» можна придбати лише на презентаціях та в інтернеті. Ті, хто вже встиг її прочитати, запевняють, що це бестселер, який вартий того, аби його переклали усіма мовами світу. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Відомий хірург США повертається у Львів для допомоги маленьким пацієнтам. Марк Диршка впродовж 2 тижнів, а саме з 13 по 22 травня, буде працювати з дітьми з вадами хребта. Зокрема, лікарі будуть консультувати та оперувати пацієнтів.
Тієї миті, коли 20-річна Анна приймала вітання з днем народження, російська ракета влучила у сусідній під'їзд. Ударна хвиля розтрощила вікна, а численні уламки полетіли просто у дівчину.
Пам'ятаю, що ранок почався добре, там мене привітали з днем народження. А потім ми збиралися ввечері піти погуляти, сходити в кіно, але не знаю, чомусь вирішили ще посидіти вдома. І мені подзвонила троюрідна сестра, я вийшла на кухню, ми з нею там розмовляли, вона мене вітала. Я якраз стояла біля вікна. От, і в якийсь просто момент одразу нічого не бачу.
Один з уламків тоді застряг усього в міліметрі від сонної артерії дівчини. Їй дивом вдалося вижити.
Я стояла на кухні, а вся рама так від вікна вилетіла, і плита, яка була зверху на четвертому поверхі, вона могла впасти. Тобто, тому було дуже, не знаю, <laughs> страшно, небезпечно. І я думаю, що просто мене врятувало те, що в мене був день народження.
У Дніпровській лікарні дівчині надали необхідну допомогу. На жаль, через поранення ліве око вберегти не вдалося. Це дівчина переживає найболючіше.
Те, що нагадує, це око. У мене немає ока, це штучно, і тому я постійно відчуваю цю темряву, нічого не бачу, і це дуже складно. І тому це завжди буде нагадувати цей день.
І все.
На обличчі Анни все ще залишились рубці та шрами від поранення. Нині дівчина готується до весілля і хоче позбутися слідів від російської ракети. Тож за допомогою звернулась до пластичних хірургів Центру естетичної медицини першого медоб'єднання Львова.
Ми почали перший етап лікування – це шліфування на СО2 лазері деяких рубців, а також одночасно топічне нанесення PRP, тобто від центрифугованої плазми для пришвидшення регенерації після шліфовки. Наступний етап ми сплануємо згодом.
Спеціалісти зазначають, що новітнє обладнання дасть змогу здійснити бажання дівчини і забрати усі шрами з її обличчя.
Ми очікуємо зменшення застійної гіперемії, ми очікуємо зрівняння рубця з сусідніми тканинами, ми очікуємо стимуляцію вироблення колагену нормального, тобто максимальний камуфляж рубця і схожість його з навколишніми здоровими тканинами.
Через певний час Анна прийде на повторну процедуру. Їй таких потрібно декілька. Додамо, що лікування пацієнтки відбувається в межах проєкту «Не до краси». Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині викрили ще одного організатора переправлення чоловіків через кордон. Поліцейські з'ясували, що фігурант підшукував серед своїх знайомих військовозобов'язаних, які хотіли виїхати за межі України. На власному авто він довозив ухилянтів до кордону з Угорщиною, а його спільники переводили їх через державний кордон лісосмугою, поза офіційними пунктами пропуску. Крім цього, порушник проводив чоловікам детальний інструктаж щодо подальших дій після того, як вони опиняться в іншій країні. А саме радив називати себе біженцями, аби уникнути депортації. Свої послуги зловмисники оцінювали у 8 тисяч євро. Організатора цієї схеми затримали під час отримання коштів. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Також зараз встановлюють і інших причетних осіб до цієї незаконної діяльності. На території Львівщини викрили двох чоловіків, які розсилали психотропи по усій країні. Відомо, що дві особи з Донецької області, що тимчасово проживають у Львові, отримували великі партії наркотиків, розфасовували їх та відправляли своїм клієнтам. Їх затримали під час здійснення чергового поштового відправлення. У них вилучили зіп-пакети, згортки та пакунки з речовинами, схожими на психотропні засоби альфа-ПВП, амфетамін та канабіс. Окрім того, поліцейські також знайшли засоби для фасування, електронні ваги та інші речові докази. Усе скеровано на експертизу. Наразі зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.
На Львівщині пожежа забрала життя чоловіка. Займання трапилося в одноповерховому житловому будинку у селі Мавковичі. До місця події виїхали рятувальники 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Городок. Вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу та не допустити подальшого поширення полум'я. Але під час розвідки задимленого будинку в одній з кімнат було виявлено тіло чоловіка. Пожежу вдалося досить швидко загасити. На місці працювало 4 рятувальника та одна спецмашина. Причини цього займання встановлюють експерти.